Добрий день! Сьогодні покажу вам рецепт гарних і простих сирників. У мене триста грамів творогу, я його не перетирала, це звичайний творог, ось такий він розсипчастий. Я додаю один жовточок, додаю дві столові ложки цукру. Далі просіяної муки також дві столові ложки. Ложки такі без горки. І далі замішую гарненьке таке тісто. Для цього можна використовувати виделку, ложку, те, що вам зручне. Ось так я перетираю все. Все, у мене творог магазинний сьогодні. Ось так я його змішую. Сформували ось такий шар. Що я роблю далі? Я підпилюю стіл мукою. Можна взяти, звичайно, якусь дощечку. Ось, підпилюю стіл мукою трошки. І розкатую таку ковбаску. Там, де розвалюється, гарненько прижимаєте, щоб у вас не було пустоти всередині. Ось, сформувала я таку длинненьку ковбаску, прокатала ще разочок, щоб вона з усіх сторон була рівненька. І нарізаю далі свої сирнички. Далі, щоб вони гарно були сформовані, як я роблю. Ось так. Ось такі вони гарненькі і кругленькі.
Я роблю їх невеличкі, ви можете робити більші, менші. Ось такі гарненькі. Їх залишається обсмажити з двох сторін. І все. Зараз покажу. Я беру ось так ніж і дивлюся, щоб вони по висоті були однакові. З такої кількості у мене вийшло два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять сирничків. Зараз я буду їх обсмажувати. Щоб піджарити сирники, я вмикаю плиту десь майже на максимальні, на максимальні показники. Наливаю тридцять грамів олії. Ось, розподіляю її по всій площі моєї пательні і чекаю, доки вона гарненько нагріється. Це обов'язково, не треба викладати сирники в ненагріту олію. Олія гарненько підігрілася. Я... Дивіться, я обсмажую сирнички і дивлюся, щоб у них утворилася знизу золотава така скоринка. Піднімаю і дивлюся, є золотава скоринка, перевертаю.
Ось досить швидко ви отримуєте такі гарненькі, пухкенькі домашні сирнички. Вони досить смачні, всередині доготовані, ось я вам один розламую. Дуже гарний рецепт, видно творог, сир. Він як, приготувався. Вони дуже смачні. Готуйте, смакуйте, нехай у вас все вдається.